Друзі, вітаю всіх на своєму каналі «Відпочинок із зеленими друзями». Не втрималась і вирішила все-таки вам показати, те, що я замовила ще, ну, думаю, останні рослинки, але просто хочу показати, яких розмірів вони прийшли. Вже один раз я замовляла хризантеми на Фейсбуці від Олени Драговенко. І в цей раз я замовила отакий кущик гірське золото Алісум. Ось такий вербозілля, такий жовтенький. Ось така, зараз як показати, балеріна лілак армерія рожева. І подивіться на смілку. Подивіться, подивіться, який кущ. Я як витягувала з ящика, я чуть <laughs> не примліла. Ну це ж треба. Ну це ж треба такий здоровий кущ. Дівчатка. І хочу показати, що я придбала ще кущик гацанії. Ну, зараз вона закривається на вечір. Я своє насіння висівала, але вони дуже маленькі в мене. Не знаю, чи вони в мене розростуться. І я вирішила один все-таки купити. І покажу, як виглядають оці горшочки. У мене тут, які на квартирі квітують. Оце петунія з моєї розсади. Ось така. Ось така. Отут бакопа. Оця така біленька, яка спадає. І тут ще один. Його також треба прищипнути, але хочу подивитися, який колір буде. І збоку лобелія. І ось тут відео є маленьке у мене на каналі, як я вербену висівала. То з всього пакетика зійшла отут одна рослинка, отут 5, тут одна і отут ще. Зовсім мало. То я досадила сюди колеуси. Ну, колеуси з насіння, вони якісь зовсім звичайні, бачите, зеленого кольору. І я ще сюди і чорнобривців натикала. Потім я оцей горшочок на балкончик. Ну, таке коротеньке відео, просто дуже хотіла з вами поділитися, в якому розмірі Оленка пересилає рослинки свої. Величезне дякую, Олена. Подивіться ще раз. Я не знаю, сантиметрів 60 на мене. Подивіться. Подивіться, скільки тут цих квітів. Все, друзі, прощаюсь з вами. Всім мирного неба, міцного здоров'я. Па-па.